Розвиток інфраструктури, розвиток бренду міста, розвиток напрямку і динаміки розвитку з врахуванням цього тренду. Ужгород туристичний. У нас нема заводів, у нас нема інших якихось е, комбінатів, у нас нема уголь, угольних шахт, щоб ми могли промисловість. І нам цього не треба. Ми живемо в Карпатах, ми живемо в місті, яке побудовано європейськими архітекторами, е, угорськими, чеськими і так далі. У нас є що показати. Наше завдання – привести це в порядок після двадцятитрьохрічного хазяйствування е, чиновників, які е, росли на е, Марксі, на Леніні і так далі, а інші росли на контрабанді, е, рекеті і, і тому подібне. Е, хочеться, щоб Ужгород європейський мав в, у своїй владі людей, які по-європейськи думають, яким подобається європейський порядок, які їздять в Європу, які розуміють, що Європа починається з себе. Електронне врядування в самому, в самій владі, тому що не можна в двадцять першому столітті е, е, займатися е, рукоділлям, я, я, я це назву так, у владі. Коли, наприклад, людина приходить е, вирішити якусь, якесь питання до влади, по-перше, вона не має нікуди ходити. Це є офіс, який має обслуговувати ужгородців. А в нас це якось має таку якусь інакшу форму. Це є приміщення, в якій сидять якісь толстопузики, скажімо так, до яких мають приходити ужгородці і кланятися: будьте добрі, дайте нам цю, цей папір, цей дозвіл. Або це, це не є нормально. Це люди, чиновники в міській раді, які наняті цією громадою для обслуговування своїх інтересів. Влада – це офіс, який обслуговує ужгородців, не більше, не менше. Тому е, обов'язково це треба зробити автоматизацію, електронне врядування. Кожна людина мусить зайти в ін-, мусить мати можливість зайти в інтернет, отримати будь-яку довідку. Не ходити стояти в чергах, не, не писатися і, і не носити якісь коробки конфет з якимись шоколадками, якимись, е, якимись чиновниками, щоб це без черги зробили. І таких прикладів багато, багато, багато. Однозначне скорочення міської ради. п'ятдесят відсотків. Вісім місяців назад ми з колегами запропонували перший крок, один із перших кроків – це е, е, оптимізація штату. Ну, зрозуміло, що зразу ми, ми натикнулися на істерики, що це родич, це племінник і так далі. Ну, але це таке, скажімо так, повірте, у волі у мене і в нашої команди достатньо для того, щоб це змінити дуже швидко і в максимально короткий термін. Я попрацював над е, програмою реконструкції історичного центру Ужгорода. Е, по тим чи іншим причинам е, цю програму е, Поламали, перекрутили і направили зовсім інший, інший формат, але ми відразу ж після, після виборів повернемося до цього питання, і я наполягаю, що це один із основних пріоритетів – привести історичну спадщину, яка побудована, збудована не нами, навіть не Радянським Союзом, а архітекторами угорськими, чеськими, словацькими і далі, привести в нормальний стан, цивілізований європейський. Це, в свою чергу, має бути основою і туристичного бренду міста і так далі. Це пріоритет номер три. Однозначне, дуже швидке, буквально за рік-півтора привести історичну частину до того стану, якому вона має відповідати. Комунальних напрямків в Ужгороді має бути всього два. Жодні ЖЕКи, жодні е, інші якісь структури, які є лише пилососом для викачування грошей з міського бюджету для тих же чиновників. Не є секретом, що в будь-якому ЖЕКу працює кучу родичів е, того ж директора ЖЕКів, який бігає на поклона до будь-якого мера і так далі. Тому це все так пов'язано. Відповідно до цього, наш акцент, наш пріоритет – це швидка ліквідація всіх, всіх цих структур, які абсолютно ніякої користі ужгородцям не приносять, натомість лише викачують гроші тих же ужгородців з бюджету. Комунальні напрямки мусять бути лише два. Це водоканал, який ні в якому разі не, не може підпадати під приватизацію, що у нас деякі мери колишні і, і діючі ніяк не могли заспокоїтися, що як така структура, як водоканал, ще не приватизований. Я рахую, що це однозначно робити не треба, і ми це нікому не дамо зробити. Крім того, ми вже ударили п'ять років по рукам колишньому меру Константину Миколайовичу Ратушняку, який в останню сесію своєї каденції віддав приватній структурі, до якої він мав відношення. Ми це поламали, повернули це все назад. Інший комунальний напрям, який, е, який треба буде зробити, бо його нема, його вже е, знищили, хоча, хоча цей напрям був, це міський комунальний транспорт. Е, я переконаний, що в такій формі, як зараз е, працює міський транспорт в місті Ужгороді, це є нецивілізовано, некультурно, некомфортно, неестетично і так далі. В Ужгороді має бути європейський транспорт, одинакові європейські автобуси з чіткою системою контролю, з чітким зовнішнім естетичним виглядом, з водіями в білих сорочках, з культурною поведінкою, з можливістю контролювати, реагувати, з можливістю міській владі надавати пільги кому треба, тим верствам населення, які е, потребують цих е, пільг. Ми маємо намір, і не лише маємо намір, ми дуже швидко це зробимо, і волі, сили волі і характеру буде е, достатньо і в мене, і в членів нашої команди. В даному конкретному е, випадку ми маємо два роки, ця міська рада вибирається на два роки. Відповідно, е, у нас є чітке розуміння, що ми зараз в рамках е, передвиборчої кампанії е, презентуємо, презентуємо себе е, як команду, презентуємо свою стратегію і так далі е, до конкретних дій. У нас є два роки. Якщо ми цього не зробимо або не пояснимо, чому для цього треба трошки більше часу і так далі, то потім через два роки нас не виберуть. Це, це і є політична конкуренція. Політична конкуренція – це не є те, що е, зараз відбувається. Обгадити один іншого, порозказувати якісь е, історії, понапридумувати, е, позвинувачувати один іншого в тих чи інших гріхах. А політична конкуренція – це конкурування ідей, планів і м, результатів, головне. Не лише поговорити, бо у нас є е, люди, політики, які там балотуються зараз, які супер професіонали в розмовному жанрі. Поговорити, розказати, презентувати, повиступати. А починаєш, е, е, починаєш питати, а що ж ви зробили? А вони говорять, я школу відремонтував. Зустрічне питання, так це твоя робота. Це бюджетні гроші ужгородців йдуть на школи, в яких навчаються ужгородці. Де, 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 де твоя заслуга? Е, такі, такі конкретні питання заводять в ступор наших топових політиків, вони не знають, що на це відповідати і так далі. Я б, я б, я б діяльність майбутньої влади розділив на дві частини. Це стандартні щоденні речі, які мусить робити влада. Не можна ж розказувати, що ми прибираємо місто і це наша заслуга. Це не наша заслуга, це наш обов'язок. Не можна розказувати, що ми покрасили школу, це наш успіх, бо ми виділили кошти. Чиї кошти? Ви з свої кишені виділили. Я не можу... У мене такі от заяви офіційних осіб викликають лише сміх, ну і дисонанс. Тому я й повернуся до, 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 до того, що я хотів тільки що сказати. Щоденна робота, яка має бути просто візуально видна, і робота, яка покликана динамічно розвивати місто. От коли є такий блок питань, над якими працює влада, Щоденний динамічний розвиток Ужгорода в тих чи інших сферах, в культурному плані, в мистецькому плані, в бізнес-плані, формування нормального, якісного, комфортного бізнес-середовища, щоб до нас приїжджали е, представники тих чи інших структур, тут робили офіси, у нас суперова логістика з європейськими можливостями і так далі. Бо це є наш, наш Ужгород має бути невеличким центром, е, яким трошки частково вже став Львів. Ми маємо бути е, таким же центром, який е, є в трьох кілометрах від е, Європейського Союзу, і це має відповідати. Європейський Ужгород буде відповідати е, тому факту, який е, ми зробимо.